На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
У Бога немає інших рук, окрім наших. Для героїні нашої сьогоднішньої передачі цей вислів звучить буквально, тому що вона своїми руками робить справді Божу справу. Плете маскувальні сітки на фронт, організовує збори коштів на допомогу нашим захисникам, бере участь у гуманітарних ініціативах тощо. Це Альона Тімоніна, українська волонтерка і громадська діячка у Вільнюсі. Доброго дня, Альоно! Дякую, що завітали до нас у студію.
Доброго дня вам. Дякую дуже за запрошення.
Пропоную, давайте знайомитися ближче. Отже, звідки ви приїхали, як давно в Литві, поговоримо.
Ще раз доброго дня. Я приїхала з Кривого Рогу. Приїхала разом з дитиною на початку повномасштабного вторгнення, тобто п'ятого березня ми вже були тут. Ну, вчимося потрошечку литовської повільності, литовської такої, да, мабуть, зваженості, да, плануванню, тому що українці більш такі зворушливі, більш
Зваженості, плануванню.
Більш рухливі, напевно.
швидкі, більш швидші, да, більш швидкі.
Ну, є таке.
Так само ми вчимо литовців бути більш швидкими.
Ну, я вам скажу, от навіть суджу по своєму досвіду, я, наприклад, стала не такою перфекціоністкою стосовно себе і завищеної планки своєї. Ну, допомагає в житті, не знаю, як кому.
Да, дуже допомагає, тому що в мене дитина, як коли приїхала, то він був дуже-дуже рухливий, дуже такий амбіціозний, дуже навіть істеричний, я б сказала, в порівнянні з литовцями. А зараз він такий спокійний, ну, дуже.
Як прийняла вас Литва, відповідно?
От знаєте, нас дуже добре прийняла Литва, але мені пощастило з тим, що я була в Литві і з литовцями була знайома ще до повномасштабного вторгнення. Я з Вільнюсом познайомилася в дві тисячі сімнадцятому році, тут була в командировці у відрядженні. І тут, ну, дуже-дуже такий схожий на нас менталітет, дуже люди такі приємні. Вони нас дуже гарно зустріли, враховуючи те, що в нас тут вже були знайомі, і плюс я одразу якось стала допомагати українцям і Червоним Хрестом, і одразу ми познайомилися з Українським домом, і якось так в нас наче приїхали в другу родину.
Давайте скажемо так, що в Литві, як правило, немає великих соціальних виплат для шукачів притулку, і тому українці звично для себе закатали рукави, українки переважно, тому що переважно це жінки з дітьми, і взялися до праці. І своєю ефективністю ми часто дивуємо литовців. Чим займаєтеся ви, якщо не секрет? Де знайшли себе тут? Яке застосування?
Ну, скажімо так, справді українці дуже-дуже швидко тут все якось навколо себе згорнулися, з'єдналися, і якось дуже швидко в нас це вийшло, і дуже швидко відкрився український центр. Український дім працював раніше, але він так дуже згуртував всіх, запрацювала амбасада така, як раніше не так воно було відчутно, а тут прям запрацювала дуже.
Потім дуже швидко відкрилися школи українські, чим литовці дуже були здивовані, тому що вони якось питали в мене, як так, от білоруси тут приїхали, вони стільки часу, їх ну майже стільки ж, скільки вас, і вони от так в них як була школа там при Радянському Союзі, так вона одна лишилася, та гімназія Скарини. А ви тут за стільки часу раз і там три школи за три місяці відкрили. Ну, якось українці це вміють. І, чесно кажучи, литовці мені кажуть так, що ми вам заздримо, тому що ви маєте український паспорт. Да, дуже часто я це чую. Чим я займаюся? Ну, в мене є декілька направлень, якими я безпосередньо займаюся. Це об'єднання литовців, які друкують пластикові вироби для потреб військових. Ну, це скиди, дрони там і так далі. Ми відправляємо їх на фронт. І це дві волонтерські організації. Вони не тільки в Вільнюсі, вони, ну, принаймні по всій Литві, але в Вільнюсі вони мають більше людей. Ну, тобто, так сталося, що я стала таким зв'язківцем між українцями і литовцями, які тут друкують, а там потребують.
Ну, при цьому я знаю, що ви активно берете участь у житті і українського центру, і українського дому, як ви вже говорили. Можемо трошки розказати про це.
Так, звісно, да. З українським домом я познайомилася в березні двадцять другого року. Це було дуже таке приємне, я навіть не знаю, як сказати, знайомство, тому що ми приїхали, і литовці не знали української мови. Ми приїхали, і було дуже важко, тому що, ну, Червоний Хрест, там, де приймали українців, Червоний Хрест просив нас, жінок, хто мав змогу, допомагати з дітьми, тому що діти геть не приймали російську мову, вони не хотіли розмовляти, там було дуже багато дітей, і от просили, щоб ми просто сиділи з ним, розмовляли, гралися, тому що вони геть не сприймали, в них почалися істерики. А від литовців ми чули або литовську, або російську мову. І так сталося, що я в один з днів була там, де Червоний Хрест, а знизу там є український дім. І я кажу, мені потрібно для військових саме було знайти берці. Нічого не було, тоді початок повномасштабки, не було нічого, хлопці в нас в шльопках воювали, якщо ви знаєте, да, таке було. І мені кажуть, ви спуститесь на низ, там український дім. І я, значить, спускаюся, дзвоню в дзвіночок, виходить хлопчик, а я звикла ж на другому поверсі, там в Червоному Хресту, всі ж російською, литовську я взагалі не знала жодного слова. І я йому кажу, здравствуйте, а він мені, ви знаєте, ми тут або литовською, або українською. І це було так приємно, просто як додому прийшла. І там було дуже багато роботи, постійно сортували, привозили дуже-дуже багато різних речей для фронту. Просто було впереміжку їжа, умовно, з оптичними прицелами. Просто це потрібно було сортувати, це потрібно було відправляти, підписувати і так далі. Це був український дім. Потім з'явилося дуже багато ініціатив таких, що людям потрібно було якось збиратися. І я знаю, що дівчата там, в них була така українська суботня школа, і вони вирішили відкрити щось більш таке для дітей. І з'явився український центр. В українському центрі, ну я не маю таких прям великих ініціатив, а є там якісь започаткування. Я спілкуюся більш як потребувач послуг, <laughs> ніж як надавач. Тобто я спілкуюся з дітьми, ми відкрили дитячий підлітковий клуб, там, де діти можуть грати в настольні ігри.
Але здебільшого дівчата там займаються, звісно, дітьми набагато більше.
До речі, я знаю, що ви берете участь активно в роботі дискусійного клубу в Українському центрі. От скажіть, на вашу думку, в чому мета і в чому важливість такої дискусії? Скажімо так, всі накручені, у всіх слабкі вимотані нерви, як такі старі канати під час війни. Люди не всі можуть вести гарну дискусію. От в чому суть цих дискусій, в чому користь, на вашу думку?
Ну, по-перше, коли ви спілкуєтесь в інтернеті, дуже-дуже багато вам в відповідь летить хейту. Навіть якщо ви взагалі пишете, як квіточки жовто-блакитні на полях квітнуть, вам обов'язково прилетить щось або від хто вас недолюблює, або від якихось ботів. Це стовідсотково. А людям хочеться висловлюватися, людям хочеться мати свою думку, особливо того, що стосується сьогодення, якихось ситуацій політичних, якихось історичних фактів, якихось суспільних. І коли ви зустрічаєтесь віч-навіч, ви можете домовитися спочатку про те, які у вас будуть правила, як ви будете обговорювати. Тобто, звісно, коли ви сидите один напроти одного, ви вже не будете розмовляти так, як ви розмовляєте в інтернеті. Це перше. І друге, коли ви спілкуєтесь віч-навіч, ви можете донести свою думку спокійно, і навіть якщо у вас є якісь непорозуміння, або ви не маєте інші думки один від одного, маючи не дві людини, а п'ять-сім, ви можете мати якийсь такий маленький зріз суспільства. Тобто, коли маєте більш ніж п'ять-сім людей в дискусії, ви маєте такий зріз, коли ви бачите не тільки свою думку і не тільки те, що вам підсовує інтернет, а ще і думки інших людей. І це дуже-дуже допомагає. Це окрім того, що це допомагає вам спілкуватися рідною мовою, тому що в Литві не дуже багато людей, хто буде вас підтримувати, всі принаймні пішли кудись працювати і там литовською спілкуються.
Тобто це не закрита така бульбашка однодумців, де от ми зараз поговоримо і нам буде приємно. Вдається навіть переконувати когось з своїх співвітчизників в якихось моментах важливих, так?
Я б сказала так, це не суто переконувати, це доносити свою думку, тому що переконувати це, коли ви стовідсотково впевнені, що ви праві. Але в нашому суспільстві те, що зараз відбувається, дати стовідсоткову відповідь, що хтось з нас правий, це дуже-дуже важко. Це не два плюс два – чотири. В кожного є якийсь свій досвід, якісь свої історичні знання, і ви можете щось почути, то, чого ви ніколи не знали.
Кого зазвичай ви запрошуєте до дискусії, до кого дослухаєтеся, кого цінно почути?
Зазвичай запрошуються ті люди або діячі, які приїхали в Україну звідкись, і вони мають свою якусь думку, вони хотіли б доєднатися. Наприклад, поети якісь були, Видавники книжок або автори книжок, дитячі письменники, репери були в нас, були дівчата, які відкривали тут виставку військово-польового арту. Тобто ті люди, які мають українську думку. Ну і ті, хто, звісно, там буває на лінії бойового зіткнення. Тобто от коли я приїжджаю з нулю, з туди, де хлопці, я маю інший бік бачення. Тобто те, що ви бачите в Литві, і те, що бачить, наприклад, ну та же Слава в нас є, або я, або ще хтось, хто їздить туди, це різне. Це не тому, що ви праві або не праві, просто ви цього не бачите, і ви можете це побачити.
Ми говорили про те, що одразу три школи створити, працювати, займатися волонтерством, бути і в Литві, і в Україні, і при цьому ставати спокійнішим. Як це вдається? Можливо, якийсь секрет є збереження і примноження оцього психологічного ресурсу?
Знаєте, якщо чесно, як колись це в такому анекдоті було сказано, в мене є такий секрет, як я все встигаю, секрет дуже важливий, я нічого не встигаю. От, насправді стаєш спокійніше, тому що ти просто маєш можливість вийти і побачити спокійно. Тобто квіти, без вибухів, без чогось. Коли ти був в Україні і приїздиш сюди, і ти бачиш оце звичайне життя, ти знаєш, що на тебе нічого не прилетить, ніде нічого не вибухне. І це цінується, і тому це дає змогу. Те, що твоя дитина в безпеці, це теж дає змогу бути більш спокійною. Ну, сказати, що ми стаємо прям <laughs> більш спокійними, ні. Робити більше справ ми можемо, мабуть, за рахунок того, що чим більше ми робимо, тим менше ми маємо вільного часу на те, щоб нервувати, психувати, звертати негатив на когось і казати, оце ти винен в чомусь чи ще щось. Тому що коли ти щось робиш, тебе немає на це часу.
Пам'ятаєте мультфільм «Енеїда», як українці повантажили на човни і будинки, і вишневий садок, і все так оце от мені нагадує <laughs> початок нашої розмови, цей сюжет.
<laughs> Ну да, мабуть, так і є. Знаєте, я пам'ятаю дуже, як коли ми тільки приїхали, був дуже розогнаний такий хейт, і не тільки в інтернеті, і от в житті я дуже часто чула від російськомовних в Вільнюсі, ті, хто не знає литовської мови, тут є такі. Вони казали, от понаїхали українці на дорогих автівках, Феррарі, Ламборджині, тут понаставили, от теж мені біженці. І оце я пам'ятаю, так як я з дітьми спілкувалася, і приїхала така жінка, знаєте, в неї, мабуть, шубка така була, мабуть, сім моїх зарплат вона <laughs> коштувала. Такий манікюр, все там, туфлі на підборах, да, і вона така приїхала і підходить до мене, каже, знаєте, дайте мені хоч якісь речі, в мене геть нічого немає.
І я кажу, от вона виїхала, вона виїхала з окупованої території, і вона вивезла, я зараз не хочу брехати, чи п'ять, чи сім дітей, не своїх, в неї взагалі дітей немає. Вона вивезла дітей, просто позбирала там в кого що, і вона отак вивозила, в когось навіть було свідоцтво про народження, навіть ксерокопія, не те, що там. І вона виїхала не на своїй автівці, там теж якась дуже дорога автівка, автівка сусіда, він їй дав ключі, сказав, вивези дітей. Тому казати, що хтось там поганий, знаєте, вибачте.
Так, тобто хтось побачить ту шубку і складе оціночне судження, не знаючи, що людина вивезла, фактично багато людей врятувала з окупованої території.
Так, так. І більш того, я скажу, вони побачать її автівку і скажуть, вона що, взагалі одуріла? А з другого боку, знаєте, саме литовці, вони мають таку дуже цікаву особливість. Вони кажуть, а ну якщо в неї була Інфініті, коли вона жила в Україні, вона що, повинна була сісти на Запорожець і виїхати, чи як? Вона жила в Україні, в неї на будинок впала бомба, вибачте. А в неї була Інфініті, що вона повинна була їхати, на чому? Пішки йти чи що, щоб тільки ми тут не бачили Інфініті? Ми приїхали сюди не тому, що ми ніщі. Ми приїхали сюди, тому що в нас небезпечно.
Якщо ми вже заговорили про гроші, про фінанси, ну от говорили і про те, що є певний елемент суспільної втоми, куди діватися. Все-таки четвертий рік війни, виснажливої війни. І втома фінансова також присутня. Збори, ті, які проводяться, і, зокрема, ті, які ви проводите, якщо не вдається їх закривати, що робити, якщо збір завис?
Ну, знаєте, я зазвичай звертаюся до багатьох організацій, тобто до багатьох волонтерів. Я маю дуже багато друзів і в Україні, і в Литві, і ну, дуже багато волонтерських ініціатив. Ну тут виходить так, що якщо якийсь збор конкретно не закривається, знаєте, от не знаю чому, але в мене якось все закривалося.
Може, якась порада все-таки, да, ви доволі досвідчена людина.
Вибачте, да. Да. А, знаєте, тут навіть, мені здається, в нас є така особливість в українців, ми дуже-дуже соромимося просити. Це наша особливість, ми соромимося. І ми замість того, щоб просто попросити, іноді от виставляємо якісь такі пости, типу не прохання, а таких заохочень чи там чогось. Але мені здається, коли ви просто можете попросити, це іноді дуже-дуже допомагає. От у мене було це перед Новим роком, ми збирали для мого хлопця на фронт на автівку. І так це сталося, ну дуже швидко потрібно було, тому що ми з'ясували за два тижні до того, як він буде їхати, що він сам зможе забрати цю автівку, і в них попередня автівка просто вийшла з ладу, бо вони з початку війни на ній їздили, зрозумієте, що таке на нулю їздити. І це так сталося, і я просто звернулася взагалі до всіх, кого знали. Мені один з хлопців сказав, той, хто має фонд, він сказав, знаєте, в мене там хтось сказав, що він хоче віддати автівку, і вона стоїть чотири тисячі, ну давайте відкриємо збір. Ну, звісно, я не знаю, чи той збір ми зберемо, чи не зберемо, але я з ним можу домовитися, що ми йому віддамо, як дозбираємо. І ви знаєте, ми за два тижні закрили цей збір. Це було настільки дивно, що так дуже швидко він закрився.
Якось і розповсюджень було дуже багато і по Україні, і по Литві, і якось так от. Мені здається, ми просто іноді не віримо в себе.
Чи можна, говорячи про три роки вашої діяльності тут, волонтерської в Литві, підсумувати? Я думаю, певним чином ви все одно ж робите звіти, що вдалося зробити ось звичайній активній українці з допомогою. Чи це буде довга розмова?
<laughs> Ну, це, да, довга розмова. Ну, я б сказала так, що українці рухають світ. Це навіть не таке якісь просто огульні слова, це таке ствердження. Тому що, знаєте, подивіться на Литву. Подивіться на Литву, коли ви приїхали, і подивіться на Литву зараз. Литва змінюється, і вона змінюється завдяки нам. І литовці нам за це вдячні. Це дуже дивно звучить, але вона нам за це вдячна. Подивіться, тут працює Нова пошта. Ви можете з Нової пошти тут відправити в Нову пошту в Польщі.
Тут відкрились військові підприємства, які роблять дрони, які навчають і
Да, тут, да, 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 тут відкрилися, да, литовці зовуть наших хлопців, щоб вони їх вчили. Тут, да, наші хлопці, вони тут ведуть лекції військової академії. Ми тут відкрили, вибачте, Галю Балувану. Тобто,
Чорноморка скоро. Вважайте рекламу <laughs> наших закладів.
<laughs> да, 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 такі, наприклад, ну, ну, да, да, тобто дуже багато.
Про п'яну вишню мовчу.
І, знаєте, єдине, що засмучує, дійсно те, що українці дуже часто переходять на російську мову, коли литовці не знають українську, і українці переходять на російську мову. Але, знаєте, я б хотіла сказати нашим людям, що литовці дуже вдячні нам, якщо ми їх вчимо українською. У мене дуже багато литовців, які не хочуть розмовляти російською, і вони вивчили українську. Вони вчать українську, і вони за це нам дуже вдячні. І я думаю, що це ще трішечки, і ми просто позбудемося цієї мови в нашому суспільстві, і в литовському, і в українському. І, ну, дуже багато ініціатив. Я навіть не знаю сказати. Тут були великі виставки, які ми тут відкривали. Сітки, які плетуть постійно. Їх плетуть не тільки в Вільнюсі, їх плетуть в маленьких місцях, їх плетуть там, ні, місцях, не місто як місто, місцях точечно, не тільки в Вільнюсі.
В містах. Локально, так?
Да, локально. Тобто в Вільнюсі, наприклад, плете не тільки Вільнюс Варей велика, а є ще декілька таких осередків маленьких. Є міста, де шиють матраси для військових, є дуже багато міст, де роблять свічки, де, ну, дуже, тут дуже-дуже багато всяких ініціатив, про які ми дізнаємося тоді, коли нам це потрібно. Тобто, умовно кажучи, якщо людина ніколи не стикалася з тим, що їй потрібна маскувальна сітка, вона навіть не буде знати про те, що вони тут є. Але як тільки ви подаєте такий запит, з'ясовується, що це тут таке є.
Плетуть зазвичай ті самі люди, чи все-таки приходять нові?
Є люди, які приходять постійно. Це є люди, які, по-перше, організатори, звісно, є люди, які мають таке бажання. Знаєте, коли плетеш сітку, це як, я б сказала, от ви питаєте, чим можна заспокоїтись? Це заспокоює. Це просто така монотонна робота, коли ти щось робиш, навколо тебе люди, і це, да, це допомагає заспокоїтися, допомагає тобі відчути, що ти потрібен. І тому є люди, які ходять постійно. Але ще є така ініціатива, дуже часто організації збираються, і ціла організація приходить і плете. Ну і буває таке, що дуже мало людей. Це те саме стосується і свічок, і всього іншого. Тут так само ми можемо вести автівки, в нас на тиждень може виїхати п'ять, шість, сім автівок, а може майже місяць жодної виїхати.
То ви говорите про те, що їздите на фронт. В якості кого, я можу спитати, і як ваша дитина ставиться до того, що мама їде в небезпечні місця?
Ну, скажімо так, їжджу я, по-перше, звісно, так як я маю хлопця, який військовий, то, звісно, в першу чергу я їздила до нього. Но, окрім нього, в мене майже всі друзі на фронті. Майже всі. У мене є друзі, які з чотирнадцятого року на фронті. І, звісно, комусь потрібна автівка, комусь потрібно щось завести. Іноді я просто їду в Україну, але так як я там буду десь проїздити, я заїжджаю. Я маю знайомих капеланів. Вони їздять взагалі по всіх найгарячіших точках, і вони все розвозять, іноді от вдається там десь з ними проїхати. Іноді просто хтось з друзів каже, що от я там буду недалеко, там давай, і так зустрічаємося. Тому що я з Кривого Рогу, і від Кривого Рогу майже до всіх цих точок від сімдесяти до ста п'ятдесяти кілометрів це не дуже велика відстань.
До речі, тільки в розмові я, наприклад, дізналася, що ваш син служить, так? Тобто одна дитина з вами, чи я поплутала?
Одна дитина тут в мене, а чоловік.
Бо я думала, що син старший служить.
Ні, ні, син старший волонтерець, і він волонтерець з самого першого дня. І так як він працює в компанії ай ті, вони там мають немаленьку зарплатню, і вони дуже часто зак-, допомагають нам закривати такі великі збори.
Українська хвиля на Ел Ер Те Класика.
Продовжуємо передачу, друзі. Нагадаю, сьогодні разом з нами в студії Альона Тімоніна, українська волонтерка, активна громадська діячка, яка приїхала через війну з Кривого Рогу до Вільнюсу і тут своїм прикладом, своєю енергією надає такий гарний поштовх українцям. І я впевнена, ті ж, хто з нею спілкується, хто з нею разом працює, хто має спільні волонтерські справи, це підтвердять. Війна розкидала нас усіх по світу, і суспільна втома, часом зневіра, роздратування, а часто, будемо чесними, відверті російські вкиди, вони породжують таке небезпечне розділення. Тобто ми тут, в Україні, українці, ви там, мовляв, за кордоном, навіть у Вільнюсі, вже такими не є. Таке досить часто можна почитати в соцмережах, от як ви говорили на початку передачі, таке проскакує в розмовах в особистих. Як ви реагуєте на такі закиди, якщо вони трапляються, і на вашу думку, як можна змінити і переламати це ставлення?
Ну, тут декілька питань було в одному. Перше, те, що в нас розколюють суспільство. Інтернет його дійсно розколюють. Соцмережі, TikTok, Твіттери, що там ще в нас є, Телеграм, особливо Телеграм, вони розколюють, і це дійсно так. Що стосується суспільства всередині країни, знаєте, дуже показова була моя остання поїздка. Я їхала з Запоріжжя до Львова. Їхала з ел бе зе до, до Львова, ну, з Запоріжжя потяг їде. І знаєте, ми їхали в купе. <laughs> Так сталося, що я їхала в жіночому купе. В Україні існують жіночі купе, чому заздрять дуже багато інших країн. І вони спочатку дивуються, а потім кажуть, боже, як я вам пощастило. Привіт, Укрзалізниці, яка теж <laughs> має мені тепер подякувати за рекламу. Але, ну, то така справа. Я їхала в жіночому купе, і от ми їхали в чотирьох. Їхала я з фронту від свого чоловіка, їхала жінка, яка також їхала від чоловіка, він поліцейський, поліцейський на фронті, тобто в бригаді поліцейський. Вона сама з окупованої території, вона виїхала вагітна, вона виходила лісом, там полем, якось дуже-дуже важко. Вона вагітна на останньому місяці виходила з окупації. Не буду називати місця, тому що небезпечно, бо там в неї ще родичі лишилися, не змогли виїхати. Їхала жінка, яка працює на підприємстві, яка допомагає армії з Дніпра. Вона підсіла в Дніпрі. І їхала жінка, чесно кажучи, не знаю род діяльності, <laughs> ну, вона має дітей, які теж на фронті, там щось допомагають. І ми їдемо, і спочатку дівчина, яка з окупації, вона взагалі не розмовляє російською, вона російську мову відторгає, вона не хоче її чути. Звісно, я також спілкуюся українською, а дівчата, які підсіли в Дніпрі, вони почали розмовляти російською. І якось так було спочатку незручно, але це було перед Великоднем. Тобто Великодень в неділю, а ми в суботу їхали, значить, потяги в цю ніч. І вони такі підсіли, і так, ну от завтра Великдень, давайте на стіл, на стіл. І вони так накрили цілий стіл, там прям, ну дійсно було просто, знаєте, як це скатертина <laughs> така, все, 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 що хочеш, українська така душа. І вони там давайте, давайте, давайте. І поки ми їхали, за дві години вони перейшли чисто на українську мову. Вони почали спілкуватися українською. Ну, розмови були, знаєте, як купе. Їдеш в купе, розмови про все, що на світі. Про будь-що, про політику, про кохання, про суспільство, про людей, про все. І знаєте, Дніпро – це російськомовне місто. В нього була така дуже цікава річ, коли в двадцять другому році більша частина Дніпра перейшла на українську мову, а потім повернулася назад. Запоріжжя, воно більш україномовне, ніж Дніпро, наприклад. Кривий Ріг, він взагалі навпіл. Причому Криворіжжя, мені здається, взагалі має просто свою мову, це не російська, <laughs> це якась криворізька мова.
І, знаєте, я побачила отакий, я кажу, зріз суспільства, тому що одна з цих жінок, вона сказала, знаєте, коли почалася оця повномасштабка, от я в Дніпрі сиджу, в мене кожен день зараз літають бомби, і каже, я іноді ловлю себе на думці, що та най би хай буде той Путін, але хоч б не стріляли. І сидить ця дівчинка, яка з окупації, вона каже, ти що, який Путін, ти знаєш, що там твориться? І вона каже, ні, я не хочу цього, я просто іноді завдяки цього всього я себе на цій думці ловлю, бо я від цього втомилася. Друга жінка почала розповідати про те, що їй постійно-постійно розповідають, тут там телефонують по сорок разів на день про те, що там війна, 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 війна. Вона каже, я вже не можу про це чути. Мене літає, мене б'є, мене все, я працюю на цьому підприємстві, але я не хочу вже про це чути, я хочу почути щось спокійне. Ну, про щось, не знаю, про квіти, там, про кохання, ну, про щось таке. І, знаєте, це такий зріз. Ми їхали, кожна мала свою особисту думку. Навіть почалися розмови про те, що виїхали, не виїхали, хто там що робить, там бла-бла-бла, ну, знаєте. І я кажу, а що проти тих, хто виїхав? Вони, от, от що вони роблять. Я кажу, ну, давайте, ну, що вони роблять? А що хлопці наші носили, як почалася повномасштабка? І знаєте, від того, от, що ми маємо в інтернеті, коли ми всі там сваримося, коли ви спілкуєтесь віч-на-віч, людина просто бачить це по-іншому. Ти можеш їй сказати просто спокійно, а ти подумай. Ну от дійсно, як би не було в нас українського суспільства за кордоном, а хто б привіз їм автівки? А хто б їм оце дістав, оці всі снайперські гвинтівки? Хто б ходив до президентів і парламентів, сеймів і всього іншого? Хто б навчив в інших країнах людей, тому що українська мова – це не є російська. Дуже багато людей в Німеччині, Франції і так далі, вони не розрізняли до двадцять другого року українців від росіян. Їм було це однаково. Як би не приїхали люди, ми би про це не знали, і вони би про це не знали. Для них було однаково, вони взагалі не розуміли. Ви знаєте, що в Італії, наприклад, ще в двадцять другому році вважали, що в нас нема війни, і в нас просто між собойчик. В нас просто в Україні суспільство між собою свариться. Бо там просто вся Росія. Це в Італії люди так вважали. І поки наші не приїхали, і це їм не показали, що ми є інші. І коли ми привозимо свою культуру, свої знання, якусь свою мову, своїх дітей, і люди бачать, що наші діти дуже відрізняються від російських дітей. Дуже, дуже-дуже відрізняються. І люди це бачать, ми їх вчимо в нашій країні. І це дуже важливо для нашої країни, тому що Україна починається не там, де тільки територія, Україна починається там, де є ми.
І ми це маємо робити. Тому я не думаю, що буде такий прям, як це розводять і розповідають, що буде такий прям великий розкол суспільства на цьому. Я не думаю. Я думаю, що це буде тільки, якщо це звідкись зі сторони буде приходити. Тобто самі люди всередині, вони не хочуть сваритись, не хочуть. Це мовне питання, коли когось дратує мова, когось не дратує. Люди спокійно, в Кривому Розі, російськомовне місто, ну, скажімо, суржикомовне місце, да? Вибачте, я була зараз в Кривому Розі, ну, я приїхала місяць тому, я була в Кривому Розі. Вибачте, там во всіх магазинах, во всіх магазинах, поштах, скрізь там тільки українською мовою розмовляють. Ви заходите, з вами розмовляють українською мовою. Ще два роки тому там продавчиня з вами розмовляла російською. Була повномасштабне вторгнення, але вона розмовляла російською. Зараз скрізь тільки українська. Трішечки, трішечки ми перейдемо. І люди перейдуть, якщо не робити на цьому таку, ну, не знаю, хейт. Навіть військові, які спілкуються російською мовою, є військові, які спілкуються російською мовою між собою. Звісно, вони там документи, документооборот, у них все українською, спілкування в якихось обов'язках, то вони, да, українською. Але між собою вони спілкуються російською. Коли я їх питаю про дітей, про все, вони кажуть, ні-ні, діти наші повинні розмовляти українською. Да, я звик, мені там зручно, але діти ні, діти повинні українською.
Дякую за таку щиру розмову, яка відбулася в нашій студії. А слухачам скажу, друзі, ось з таким здоровим українським оптимізмом волонтерки, громадської діячки Альони Тімоніної з Вільнюса завершуємо сьогоднішню українську хвилю. З гостею спілкувалися журналісти Олена і Олег Головатенки. За режисерським пультом була Sonata Jadevičiene, а всі разом почуємося з вами наступної суботи, як завжди, о чотирнадцятій тридцять. Також нагадаю, що передачу «Українська хвиля» можна слухати в будь-який зручний для вас час в радіотеці на сайті ел ер те крапка ел те. Залишайтеся з Україною в серці та українською хвилею на радіо ел ер те Класіка.